Без сіток уздовж дороги, які накривають і рятують нас, вже нікуди, особливо біля Покровська. Сьогодні заїхати у Покровськ – небезпечний квест. Та й у самому місті легкої прогулянки не буде, нагадують захисники.
Місто обстрілюється ер ес зе ве, каби, працюють різного типу дрони, тому коли ми з вами вийдемо, будь ласка, слухаємо команди, значить, ніякої самодіяльності.
Анубіс з Донеччини, доцент з Дніпропетровщини, бійці двадцять п'ятої бригади сьомого корпусу Д Ш В. Із суміжниками вони боронять місто і захищають жителів, котрі виживають у знекровленому Покровську.
Та ну що ви самі бачите, гупає. Що гупає, не знаємо.
За що живете?
Магазин працює. Гуманітарка є. Хто виїжджає, хто повертається. Вода колодязна. Гуманітарки нема зараз. Те, що залишилося.
Ми на півночі Покровська, куди кілька тижнів тому проскочили і намагались закріпитися російські Д Р Г. Новина наробила галасу, і наша поїздка – своєрідна відповідь усім панікерам, які повірили, що Покровськ начебто захопили окупанти. Абрикоса, дичка, і нікому збирати. Рухаємося по сто метрів, а потім ховаємося під деревами. Це не та прогулянка, яку б я хотів у Покровську. Але як є. Рон, Рон.
Рисовал, нет?
Да. Наш, не наш. Розвалини, вибиті шибки повністю. Як казали місцеві, яких ми зустрічали тут і минулої весни, і взимку, і на початку літа, на ухнарі.
Але непомітно тут пройти неможливо. Військові суміжного підрозділу розповіли, що озброєні чужаки тут не рідкість.
F P V що куча. А так поки тримаємось. І Д Р Г лазе.
Яким чином вичисляєте, що Д Р Г не відкликається на, на своїх ще?
Обичне слово "паляниця". І в них челюсть перестає працювати, і все. Ну, наші суміжники їх відлавлюють і знищують.
Відомі випадки, коли окупанти до Д Р Г у Покровську залучають місцевих, для яких вимовити паляниця не проблема.
Мы уже в сентябре будет год как здесь.
Да. Зробили квартиру. Що, що.
Це ваш, я так розумію, будильник, да? Він, якщо
Да,
Да, да, да, да,
хтось чужий.
да, це наша помощничка.
да, да.
Боїмося, трусимося отак і все. А що? Мені один глаз, вон, бачите, я сліпа. Закапають мені, считай, тисячу на, на, на тільки на глаз. А давлення, а остальні. Дід потихеньку сходить, то з паличкою принесе хлібця, там що, як буде, остається, що на продукти. То так.
Пішки у спеку втомлюєшся швидко, але тут на адреналіні не помічаєш, як долаєш із десяток кілометрів. Вулиця Шміта, Покровськ. Дивіться, люди чим закрили вирву від величезного снаряду. Будівлю колишнього профілакторію окупанти атакували крилом, що несе на собі кілька кілограмів вибухівки.
Це залишки від підарської молнії, яким вони уразили ось цю будівлю, яка за мною знаходиться.
Наскільки це небезпечний дрон?
Ну, дуже небезпечний. Бачите, як кажуть, з гівна й палок, але
Оптоволокном тут нікого не здивуєш. Павутиння неприродного походження на кожному стовпі і на деревах. Від дрона на оптоволокні. І таких у Покровську дуже-дуже багато. Місцеві кажуть, що ворожі бомбери полюють і на цивільних, скидають гранати і міни.
По горлу я скутером ехал.
Ну вот, тоже ездил. Леска вот эта, ну. А у него три гранаты висело нахуй на дереве.
Три гранаты я скутером гавнул, ну там уже за городом, на, там, на трассу выезжать. Туда проехали нормально, назад. Під дрон вчора потрапило, бляха.
Ого.
Побитий.
Біля розваленого депо монумент на честь гришинських залізничників. Металева скульптура посічена уламками. Дивіться, пряме влучання. Все навіть уламок видно. Ну все. Руський мір. Доцент у цивільному житті, викладач одного з провідних дніпровських вишів. Кремезний десантник три роки захищає Україну і не з чуток знає, що саме відбувається у Покровську.
Заходили ворожі Д Р Г, намагалися працювати в місті, але Сили оборони України, двадцять п'ята бригада, суміжники вибили всіх, все знищили всіх, кого взяли у полон. І зараз в місті немає ворожих Д Р Г. Зараз в місті можна пересуватися спокійно, немає нападів, немає нападів на автотранспорт, на е, піших.
Ночувати у Покровську треба з очима на потилиці і слухати на триста шістдесят градусів. І перебувати в укритті, бо ворожі дрони, наче у популярній грі, прокидаються. Військові кажуть, що зараз ворожі дрони перейдуть на тепловізійні камери і краще ховатися, бо буде вкрай небезпечно у темряві. Ворог, ворог буде шукати ціль. Ранок у Покровську починається не з півнями, яких тут ще треба пошукати, а з першим прильотом, отам десь неподалік. Швидко збираємося і рушаємо, але ясна, без вітру погода на руку операторам ворожих Б П Л А. У чому ми переконалися вже за мить. Двері заклинило. Двері заклинило. Да. Ну так, бля. Грузимся, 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 грузимся.
Готовь!
Шоковані, але не ушкоджені разом з військовими повертаємось у безпечне місце.
Отак от.
Он поднялся вот так, понял? И вот так до нас.
Ага.
А потом уже перед самим кузовом он э, начал скидываться.
Упав.
Кажуть, що тринадцяте число нещасливе, а хлопці, які нас супроводжують, наші захисники кажуть, що це навпаки найщасливіше число, правильно?
Сьомого дня.
Так.
Сань?
Бо тринадцятого якраз я і народився.
Саме так. Ще раз.
За даними Генерального штабу України, до оборони на Покровському і Добропільському напрямках залучили резервні підрозділи. І попри чисельну перевагу ворога, захисники продовжують нищити окупантів.
Все буде Україна.
Все, молодці, що зреагували одразу.